Чому людині буває соромно за свою творчість? Якщо вірити дідулечки Фрейду, то наша творчість, вона напряму пов'язана із тим, як наші батьки реагували на наші какашечки. Якщо вони казали: «Вау, як це, який ти молодець чи молодчинка яка», то це начебто гарант, що у вас буде все чудово із творчим проявленням, ви не будете стримувати свої креативності. Але дідулечка Фрейд багато в чому, звісно, помилявся, і дуже важливо розуміти, що наша творчість, вона все ж таки <laughs> далі какашечок іде. І тому, коли дитинка вже щось там малює, щось там танцює, співає, і дуже дійсно цінно, щоб це мало якесь, ну, соціальне, так би мовити, поглажування. Да? Тобто казали люди, що це дійсно цінно, що це не просто вона собі какашечки зробила і така довольна, да? А що дійсно це вже виходить за рамки какашечок і це вже цінно для інших людей, а не просто для підтвердження гарної якісної роботи її шлунково-кишкового тракту. Але тут є така крайність, що є батьки, які занадто кажуть, ти маєш лише перше, перше місце мати. І тоді дитина потрапляє в таку нескінченну гонку. З одного боку, такі люди дуже успішними стають, да, так званий нарцисичний світ, але іноді вони взагалі не розуміють, на що вони живуть. І тут, як завжди, важливо якийсь компроміс мати, якусь золоту середину. Тож, так, не треба прям гнатися за першим місцем, але також не треба нехтувати тим, щоб кожне ваше творче проявлення все ж таки мало сенс і для соціуму. Тобто, як то кажуть, тестувати на цінність це для соціуму, тому що, що б хто не казав, але саме коли ми робимо щось необхідне іншим людям, ми тоді відчуваємо і себе необхідним, тому що ми соціальні істоти. До зустрічі!